Ес Бе У запобігла серії повітряних ударів ер еф по об'єктах Укрзалізниці на Харківщині. Було нейтралізовано агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ге ер у, яка коригувала обстріли рашистів по об'єктах критичної інфраструктури України.
У результаті багатоетапної спецоперації було затримано двох агентів воєнної розвідки ер еф, які готували обстріл ешелонів зе ес у, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. За матеріалами справи, головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів У Пе Це Ем Пе, який був завербований спецслужбою країни-агресора ще до повномасштабної війни. Після вторгнення ер еф на нього вийшов кадровий співробітник Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, більш відомого як ГРУ. Його особу уже встановлено Службою безпеки. Під час дистанційного контакту ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів зе ес у на території Харківщини. Щоб отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого, працівника місцевої філії Укрзалізниці. Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. Після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли переписку.
У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження. Служба безпеки завчасно викрила ворожих поплічників і завдяки цьому зірвала плани агресора. Після оперативної комбінації обох фігурантів було затримано у власних помешканнях. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили клірику та його спільнику про підозру. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років тюрми.